Собакою. Що мені з тобою робити, мій любий пес? Не хвилюйся, я тебе не залишу. Я вигадала супер ідею. Отже, це я візьму, панамку поправлю, з вудочки зніму запчастини і останній штрих одягну окуляри. Те, що потрібно. Залишилося зіграти сліпу. Дружок, ми правильно прийшли? Гей, мадам, собакою не можна. Ой, вибачте, ви сліпа? Проходьте. Ой, моя кулька, вона впала, ні. Що? Що відбувається? Стій, ти куди? Нічого не розумію. А ну-ка досить, я тебе наздожену. Та що тут відбувається? Я не розумію. Досить, зупинись вже нарешті. Ура, наздогнала. Ну, дружок, більше ти не отримаєш смаколиків. Так, то ви не сліпа? Тоді з собакою за двері. Ну ось.